Планки Пікатіні, ремені, триточки та кулеметний стрічко-подавач. Слідом за бронежилетами та буржуйками українські волонтери налагоджують цілі виробництва. Найчастіше це вдосконалення апгрейдів, які вже давно перебувають на озброєнні інших армій. Українці їх удосконалюють та виробляють для фронту. Проте переконують, грошей на цьому не заробляють. Зібрані українцями кошти йдуть лише на оплату матеріалів.
Це майбутня рейка Пікатіні. На це кріплення вояки міняють штатну цівку своєї зброї. До цього залізяччя монтують різноманітний обвіс, приціли, далекоміри, ліхтарі, що використання того ж Калашникова робить ефективнішим. Такі рейки в арсенал українських вояків не входять. Їх виробництво налагодили волонтери.
Ситуация была такая, что у меня дома осталось там несколько десятков коллиматоров, которые просто были, ну, бесхозные, потому что их на автомат скотчем не прикрепишь.
За оригінал, не приховує Максим, узяли розробку китайців, які скопіювали її в американців. Український відповідник конструювали два місяці, ще стільки ж удосконалювали.
Почти в два раза легче, чем та, которая оригинальная. Усиленная резьба, продумана совершенно иначе вентиляция.
Кількість таких планок, спрямованих на фронт, уже перескочила за тисячу. Тисячний ремінь, триточку відшивають і на цьому волонтерському виробництві. Такий американці створили для гвинтівок своєї армії. Дістати їх активістів попросили спецпризначенці. Українці всі моделі ременя, що є на ринку, скупили і створили свій.
В наибольшем восторге сейчас пулеметчики. У них тяжелый аппарат, они даже не представляли, что может быть настолько удобно вот с таким ремнем бегать.
Не лише бігати, а й патрулювати, цілити у ворога. Розробники переконують, річ хоч на перший погляд незначна, але на фронті дуже полегшує бійцям життя. Ниткою і голкою вправно володіє пан Михайло, директор виробництва, де відшивають три точки. Він, полковник у запасі, чверть століття віддав військовим сполученням. Хоч за військове життя участі в боях не брав, але переконує, ремінь не дозволить бійцю ізганьбитися, втратити зброю.
Во время удара и взрыва происходит очень сильное шоковое состояние. Человек может даже забыть об автомате. Этот ремень позволит ему не потерять его.
Але швидко зняти його також можна.
Боец в бронежилете, там в каске, в разгрузках, на нем висит автомат. Если вдруг он теряет сознание, падает, ему этот автомат нужно отбросить, либо его эвакуировать, то снять ремень через плечо практически невозможно, если человек лежит в бронежилете. Поэтому мы предусмотрели еще вот фастекс быстрого съема.
Слідом за виробництвом бронежилета у цьому волонтерському цеху взялися за створення кулеметного стрічкоподатчика. Це фінальна модель.
Цей бункер в себе вміщає п'ятсот набоїв суцільної стрічки, яка подається через гнучкий рукав, кріпиться до кулемету, і людина може вести бойові дії на п'ятсот набоїв, лежачи, стоячи, рухаючись, маніпулюючи кулеметом на повністю всю механіку, яку дозволяє руки.
Рукав змайстрований так, що як не крути, а куля не підведе.
Отак от зігнув її.
Вона по ній спіралькою подається.
Нині ж у контейнерах, якими користуються наші військові, набоїв на три сотні менше. До того ж кулеметникам потрібен напарник. Ця розробка, переконують майстри, значно збільшить боєздатність українських армійців. Ольга Максимова, Геннадій Шульга, Дмитро Опанасенко, Спецкор два плюс два.